Добрий день.
Добрий день.
Вчителька української мови та літератури Ірина Михайленко робить дистанційну перекличку. Так, упродовж останніх 3 років, каже, починався кожен її робочий день.
Я взяла сьомий клас, вони зараз навчаються, мої учні, але взяла їх у п'ятому класі і, на жаль, жодного разу я їх не бачила наживо. Довелося спілкуватися з ними лише в дистанційній формі навчання. Сумую, що не змогла з випускниками провести випускний такий, як треба, як завжди ми проводили. Ну, ось так вийшло, на жаль. Ми готували і вальс, і хотіли, ну, щось ми завжди якусь ізюминку додавали, щоб ось було якось незвично, не так, як у всіх, але, на жаль, не вийшло в нас.
Семикласник Дмитро ділиться, до навчання на відстані звик, однак відчуває брак спілкування з однокласниками та вчителями.
Хочеться розмовляти, ну, з учителями, бачиться, а не так, що ти дивишся, ну, по телефону дивишся. Сумно, що уходить, то що я з першого по сьомий клас учився і тут уходить.
Вчителька української мови та літератури Наталія Столярова показує дзвінок, який, каже, бережуть як реліквію. За словами педагогині, його передали в спадок школі старші колеги.
Дзвоник старовинний, на ньому вказано рік його випуску, це 1881 рік. От. Тобто він прийшов до нас ще із отієї церковнослов'янської школи. Ну і ми разом із колективом бережемо цей дзвоник і сподіваємося, що, незважаючи на те, що наша школа зараз перетворилася на купу цегли, от, дякуючи рашистам, от, що цей дзвоник, наш дух школи, завжди буде об'єднувати тих, хто там працював, хто там навчався. І щоб цей дзвоник завжди звучав у душах і серцях наших учнів.
В руках директорки Басівської школи Валентини Фегер альбом зі світлинами її учнів. Жінка каже, це частинка шкільного родинного архіву.
Коли переселенці змушені втікати з рідного дому, то вони беруть найцінніше. Беруть свої документи і беруть фото найрідніших. От і ми що змогли, ми взяли документи і взяли фото найрідніших. Тут лежать наші роботи, які ми робили, наші проекти, частинка, невеличка частинка, яку ми також ухопили.
Наші діти отримували нагороди з рук президентів на Шевченковій горі. Наші діти займали призові місця на олімпіадах. Вони в різних конкурсах. Наша дружина юних пожежників перемагала міські команди. Це була одна велика, велика родина.
За інформацією аналітиків Deep State, нині Басівка окупована російськими військами. В березні цього року з села виїхали останні жителі, розповіла Суспільному голова Юнаківської громади Олена Сіма. За словами Валентини Фегер, цьогоріч Басівській школі мало б виповнитись 43 роки, але через російські обстріли від неї залишились тільки руїни.
Перший обстріл нашої школи був на День учителя у 2022 році. Ми були настільки вражені, ми не вірили, що як можна, тим більше на День учителя, зруйнувати.
Пані Валентина згадує, як вивозили вціліле обладнання. Сумно, каже, було покидати школу, в якій пропрацювала близько 40 років.
Двома газелями під обстрілами. Саме головне, що всі живі, що ми змогли врятувати своїх працівників. І от фактично з 23-го наша школа переселенка. Ну а 25-й рік прийнято рішення про ліквідацію. І не стільки тому, що там оптимізація, а тому що війна розкидала наших дітей по всьому світу. І вони зараз в інших областях, вони в інших країнах. Тому ми будемо з ними прощатися в онлайн режимі.
Катерина Іваненко, Світлана Драган, Суспільне новини, Суми.